Вітаю, дорогі мої глядачі, на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні ми продовжуємо наші з вами прогнозування вже традиційні на щодень для України на період з двадцять третього січня до двадцять дев'ятого січня. Яким буде кожен день з понеділка до неділі. Сьогодні будемо шукати підказки, як завжди, енергетичне таро Ошо. І другу колоду, яку я обрав, це колода Древній Сувій. Отож, давайте будемо дивитися, що очікувати, які дні по енергії будуть більш гострі, менш гострі. Зараз будемо з вами довідуватись. Також нагадую усім, що кожного тижня я дивлюся детальний прогноз по регіонах та гарячих точках України, а також по деяких містах. І в коментарях під відео ви знайдете необхідну, необхідне посилання. Можете перейти і переглянути більш деталізований прогноз по регіонах та гарячих точках з двадцять третього по двадцять дев'яте січня. Загальна характеристика тижня у нас перша карта. Далі ми дивимося понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так само і таро Древній Сувій. Витягуємо. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отож, давайте будемо, будемо дивитися, який з днів, що нам буде нести. Передусім, передусім дивимось загальну характеристику тижня. Таро Древній Сувій. Така от у нас карта. Десятка жезлів. Десятка жезлів. Карта нелегка, непроста. І десятка жезлів вона говорить про виснаження та важкий груз. Так, ситуація, яка зараз є в Україні, воєнна ситуація. На кожного з нас падає більше чи менше, але важким грузом і аркан виснаження, тому що в дійсності це виснажує нас кожним днем. Але я завжди наголошую і не втомлююсь наголошувати, що ми сильні, ми єдині, і ми цей груз рано чи пізно з себе скинемо, і Україна обов'язково переможе. Але по цій карті ми даємо загальну характеристику тижня, тому можна сказати, що тиждень в плані і психологічному, і емоційному, і по деяких подіях знову ж таки може видатись доволі важким. Також я наголошую, що період лютого, період березня двадцять третього року буде доволі складним.
Тому десь навіть і на рівні інформаційному це теж може приносити такий добрячий дискомфорт. Але ми стільки всього пройшли, ми і це пройдемо. І переможемо ту всю нечисть. А друга карта у нас аркан, який називається контроль. Аркан, який називається контроль. Це більш позитивний аркан, в якому розумінні? В тому розумінні, що контролю, дай Бог, на наступних, на наступному тижні стане якісно більше. Контролю мається на увазі нашими воїнами, нашими хоробрими Зе Се У, над тими чи іншими точками, локаціями, більше контролю над ворогом, над переміщенням ворога. І дай Бог, щоб було більше і розбиття цього ворога, і відбиття його з нашої землі. Хоча, ще раз кажу, ситуація не буде легкою і не буде простою. Контроль також говорить про те, що на рівні верховного керівництва треба все максимально контролювати. Згадаємо події, які були останніми днями, особливо подія вісімнадцятого числа, з тим, що відбулося от в Броварах, і, відповідно, контроль зараз має бути всюди, всюди, тому що можуть бути загрози і біля інших високопосадових осіб. Ось про що говорить ще дана карта. Тобто контроль всюди, всюди і на всіх можливих рівнях. Як на рівнях політичних, так на рівнях інформаційних, так і на рівнях воєнних військових. Оце в нас тиждень йде під знаком контролю. Ну і, значить, новини будуть ще для України наступні сім днів такого формату про військову і воєнну підтримку, що, власне, і дасть нам можливість мати ще той більший контроль і в результаті ворога перемогти. Яким буде понеділок? Так, до речі, я наголошую і нагадую, що завтра у нас двадцять друге число. От і двадцять друге число під енергією йде також підвищених загроз. Підвищених загроз. Про це я робив окремий відео прямий ефір. Завтра День Соборності України. І, відповідно, уважність, обережність має бути на високому рівні, тому що ворог по таких святах, на жаль, але старається завдати шкоди і немалої. Дай Бог, щоб всі їхні плани ворожі пішли прахом. Понеділок. Тут у нас аркан трійка пентаклів перевернута. Тут у нас аркан, який називається Letting Go. Цей аркан, він означає Таро Ошо, така, якби, знаєте, ситуація, яка Нібито і тиха, але знаєте, от по такому принципу ця карта мені сьогодні нагадує, що тиша – це значить до чогось вже треба готуватися. Затища перед якоюсь теж як бурею. Бо трійка пентаклів перевернута, вона говорить знову ж таки про загрозу матеріальних а, пошкоджень для України. Це вкотре можуть бути по певних точках загрози повітряних ударів. Хоча день по енергії, дай Бог, щоби був, ну, скажімо так, більш-менш нейтральний. Дуже би це хотілося. Ну тут кажу, мені не подобається, що кажу, якесь як затища перед бурею. І енергія такої, знаєте, як раптовості, що можуть бути якісь такі негативні моменти. По плану поки що понеділок, якби, ну, по плану ворога мається на увазі. Дай Бог, щоб був максимально спокійний. Але кажу, трійка пентаклів перевернута, немає отакої от остаточної точки спокою і тиші. І ще ця карта мені, знаєте, десь говорить про те, що далі будуть вестись переговори і певні навіть сутички і суперечки в плані такому світовому для допомоги для України. Ось про що говорить даний аркан. Дивимось далі. Так, вівторок. Тут у нас вже, можна так сказати, трошки карта світліша, ясніша. Хороші новини з дороги. Рицар кубків тут у нас йде. Також хороші новини, переможні новини. Це мені більше якраз про те, що активно буде вирішуватись питання про надання Україні необхідної зброї, необхідних тих самих там автомобілів, танків і тому подібне. І все-таки рішення будуть прийматися загалом позитивного контексту та формату. Як би там хто не хотів зашкодити, як би там хто не хотів перешкодити і оцей супротив чинити, щоб Україні не допомогли, все-таки необхідну допомогу ми отримаємо. І так, спочатку це йде в будь-якому випадку на рівні заяви остаточні, стверджувальні, а далі це вже йде на рівні приходу цієї допомоги. Бо знову ж таки питання буде відтерміноване. Перепрошую, бо рицар кубків випадав перевернутий. Я глянув аж тепер. Питання буде відтерміноване. Але новини з дороги, дай Бог, щоб були позитивні. І а, також це як додаткові, вкотре нові шляхи для України виграти цю війну. Якою буде середа? А середа у мен, у нас, любі мої, випадає під арканом таким. Тут у нас аркан диявола.
Розуміємо, про що він вже. Хто мене дивиться вже багато-багато ефірів, то вже й певні карти вивчив. А тут у нас аркан дев'ятка жезлів. Побиті, але стоїмо на ногах. От я за що сказав не дарма, що контроль зараз має бути на всіх можливих рівнях, тому що ворог не спить і ворог планує, може, знову якусь чергову гадость, чи пакость, чи навіть знову якийсь черговий замах на осіб високопосадових. І от, наприклад, середа, знову ж таки, аркан диявола. Активність тої сатанинської, то, того нашестя сатанинського для України, і знов якісь от заколоти, знов якісь оті сатанинські ігрища, знов те, що можуть спробувати нанести навіть і масований удар. От по енергії середа зараз виділяється одною з такої найгостріших, поки що в проміжку з понеділка по середу середа найгостріша. Але дев'ятка жезлів. Хоч побиті, але твердо стоїмо на ногах. От про це говорить вона. І уважність, і обережність має бути на всіх можливих рівнях. Середа поки що такий особливий знак оклику, знак уваги. Четвер. Аркан подорожі і аркан народження нового світу. Ви знаєте, в поєднанні цих два аркани говорять, що четвер саме для України і в контексті енергетичному, і в контексті якомусь такому світовому мав би бути доволі знаковим днем. Я вже навіть так, знаєте, призадумався, із чим це може бути пов'язано. Ну, як мінімум, це може бути пов'язано із тим, що світ вкотре буде, знову ж таки, активно, дай Бог, активно і результативно реагувати на ті події, які відбуваються. І якщо от ми маємо в середу, і в середу може бути щось теж не дуже добре, судячи з цієї карти, то і в четвер, відповідно, це може бути відповідна реакція світової спільноти. Плюс аркан оцей подорожі – це знову ж таки ті перспективи, які відкривають нам карти, які говорять, що допомога для перемоги, для побудови цього нового світу, без тої нової України, без того рашистського нашестя, так, можливостей з'явиться ще більше. Тому в плані світовому для України і, і, і для підтримки України, і для енергії для України це день мав би видатись доволі таким сильним та знаковим. Подивимось, що буде. Майбутнє багатоваріантне, дорогенькі мої. Я не можу стверджувати сто відсотків, що те, що я скажу, воно так і буде відбуватися. Але я завжди бажаю тільки одного. Хай негативне нейтралізовується і не збувається, я буду від цього тільки радий. А позитивне хай збувається ще й помножено в багато-багато разів. Дивимось далі, п'ятниця. Ох, і п'ятниця по арканах доволі теж така може бути напружена. Тут у нас аркан такий от теж напад.
Ще аркан називається вина, провина. А ворог, як правило, так і діє. Спочатку вони самі нашкодять, а потім звинувачують, що це там українці щось там летіло, і це ми збили, і ми винні, там то ми винні, то все одним словом зразу всю вину спихають на нас. Оце по такому принципу, що можуть начудити щось в п'ятницю, а потім знову вину зіпхати на нас. І тут мені навіть йде енергія, ви знаєте, як ем, енергія, е, як те, що загроза може бути суто для мирного населення. Ви знаєте, хай Бог боронить, відверне і заступить подібні ситуації, які були чи, чи от недавні, чи з Дніпром, чи в Броварах. Але я розумію, ще раз кажу, ворог планує знову ж таки свої гадості, пакості продовжити так, щоб наші бажання не збувалися, бо тут дев'ятка пентаклів, а наші бажання – це перемога, звичайно, тому вони всім всілякими способами хочуть цьому завадити. Але дев'ятка пентаклів тут в прям... дев'ятка кубків, перепрошую, тут в прямій позиції, тому наші бажання збудуться в будь-якому випадку. Але те, що ворог суто от захоче теж щось вчудити, і от п'ятниця йде під енергетичним знаком оклику. От, ви знаєте, навіть коли я переглянув попередній ефір, і там була карта, от в середу, те, що відбулося в Броварах, там теж падала карта такого виснаження, там такий, знаєте, такий, ну, був намальований, така людина була намальована, виснажена, така вся як побита, і ніби все така, знаєте, як між якимось механізмами, так, знаєте, як засмоктала ту людину в ці механізми. І теж був аркан, що такий ем, аркан пов'язаний з дітьми, паж кубків вроді, чи паж пентаклів, не пам'ятаю вже. Розумієте, деколи карта, от наскільки вона може і напряму підказувати, але не завжди вдається виловити цей сценарій. Тому я кажу, що бути уважним та обережним, особливо в ті дні, де аркани йдуть такі гострі, треба, ще раз кажу, на всіх рівнях. І нам, як цивільним, цивільному населенню, і нашим воїнам, і по всіх лініях фронтових, і нашому верховному керівництву. Ось про що йде дана мова, тому що ворог так само маскується, ховається, є так само і з магічної сторони їхня робота, і таке як непрогляди, тому не все можна проглянути, не все можна передбачити. Так як не раз ви пишете, а чого ви там, можливо, там того не побачили, чи чого там таролог, екстрасенси такого не побачили. Те, що можна все-таки якось опередити і змінити, більше дається до зчитування інформації. Є таке поняття ще як певна доля, певний фатум, і це те, чого ти змінити не можеш. А якщо ти щось змінити не можеш, значить це, відповідно, може не проглядатись. І плюс ставляться програми непрогляди, само собою. Як годен, стараємося їх обходити, но ви розумієте, ворог не такий слабкий, як би нам хотілося. В плані енергетично-магічному я маю на увазі в тому числі. Тому п'ятниця, середа, два одних з найгостріших днів. Ось. І дивимось далі. Субота. Тут у нас аркан врожай, але Пашня. Ворог, який захоче теж зібрати, який, знаєте, їхній поганий такий врожай. Дай Бог, як ви кажете, щоб цей врожай це були їхні ворожі двохсоті. Але башня нічого доброго за собою теж не несе. Тому вже маємо третій день наступного тижня під особливим знаком оклику. Це середа, п'ятниця і субота. І субота. Також ще від вас приходило багато запитань, що ворог може вчудити на день народження нашого президента. Так, двадцять п'ятого січня, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Тут якраз двадцять п'ятого випадає аркан диявол, і я вже попередив, що може бути. От бачите, воно якось так співпало, я вже ж тепер порахував. двадцять шосте, двадцять сьоме і двадцять сьоме, двадцять восьме теж карти гострі, тому уважність та обережність. Бо ворог, як правило, що в них де? Вони, вони збирають як жертви невинні душі, чисті душі, ангельські душі. Оце, що вони загроза для дітей. Оце, це, це оте сатанинське таке кодло, воно просто збирає отаким чином невинні душі, тому що вони мають найбільшу цінність. Але ще раз кажу, дай Бог, щоб гірші сценарії відвелися, дай Бог, щоб всі дні були максимально тихі, спокійні, дай Бог, щоб негативні мої прогнози не справдились. Я тільки буду радий. І знаєте, як я кажу, деколи краще плана ворога озвучити, і щоб вони не здійснилися. Але готовим треба бути до всього і в будь-який момент. Запам'ятайте це. Так що субота, уважність, обережність на підвищеному рівні. І оця башня теж мені здається, що може бути так само загроза як для мирного населення, так і по великих так само вкотре або об'єктах критичної інфраструктури, або таких великих, там, де, знаєте, ну, де люди збираються, які знову ж таки можуть бути загрози, чи там, не знаю, там вокзали, торгові центри, число, чи знову торгові центри. Тобто кажу, щоб де ворог от знов якої біди не наробив. Дай Бог, щоб ця біда відвелась. І неділя порівняння із арканом Верховний Жрець. Знову ж таки, попередні два дні в нас йдуть енергетично доволі, оце п'ятниця, субота складні, важкі. І от знов неділя, порівняння. Порівнюємо, де що не догледіли, де що не добачили, де яку ще слабинку треба виправити, щоб ще більше бути захищеним від ворога, вивчення, здобуття нової мудрості, нового покровительства, аркан Верховний Жрець. І він вкотре наголошує: віра, віра і ще раз віра. Ворог так і хоче, щоб ми зневірялися, ворог так і хоче, щоб ми, от знаєте, як то кажуть, підпитували, теж підживлювали, перепрошую, підживлювали їх оцими от своїми теж певними страхами, зневірою і так далі. Але ще раз кажу, вірити треба завжди, боротись треба завжди, до останнього йти і перемагати всю цю нечисть, і не давати їм оцього от, оцього от підживлення, оцього харчу. Хай вони всі гади та й Та й посконують вже кінець кінцем. Бо щоб мене YouTube не заблокував, хотів сказати, хай подихають. От, хай вже посконує те все гадство, хай вже сконає, і хай на, на нашій землі, і в нашій Україні, хай буде мир, любов, порядок, добро та позитив. Але так чи інакше, віримо, віримо і ще раз віримо. І побільше випромінюємо світла, добра і любові. Саме це і долає всю нечисть і всю темноту. Але неділя, бачите, отак, порівняння і отримання нового покровительства. Так що, дорогенькі мої, такий у нас вийшов прогноз загальний на щодень для України. Інформацію отримали ми важливу, прислухаємось до неї, молимось і просимо кожного вечора в наших молитвах, енергопрактиках за відведення гіршого, за реалізацію кращого сценарію майбутнього. Тому приєднуйтесь обов'язково. Нагадую всім, що загальний прогноз, посилання буде в коментарях під цим відео. Зможете перейти і подивитись детальний прогноз по регіонах та гарячих точках України на період з двадцять третього по двадцять дев'яте січня. Дорогенькі мої, всіх вас міцно обіймаю. Хай вищі сили нас бережуть, сили нам, натхнення, захисту нам, нашим воїнам. І хай наші воїни всю ту нечисть ще більше б'ють і долають. І ми, як годні, чим годні, будемо їх підтримувати та допомагати. Ще раз наголошую, разом ми сильні, разом ми єдині і разом ми до перемоги. Миру нам внутрішнього та зовнішнього. Почуємось!